Звичайно, одразу відповісти. Але, шановна Ніна Самсонова, я обов'язково прийду на засідання цієї комісії, і я хочу звернутися до усіх громадян, які хочуть повідомити інформацію щодо порушення їхніх прав через блокування податкових накладних і через порушення при відшкодуванні ПДВ, податку на додану вартість, оскільки саме це я вважаю відповідальність за створення усіх схем і ручне відшкодування, ручне блокування податкових накладних, відповідальним за це я вважаю пана Гетманцева. Я саме про це і написав. І я, звичайно, зможу оприлюднити на засіданні комісії ці факти, якщо ваші права були порушені, якщо діяльність вашого підприємства була незаконно заблокована, вам не реєстрували податкові накладні, або вам незаконно не відшкодували, не робили відшкодування ПДВ. Я звертаюся до усіх, повідомляйте мені ці факти, я все це буду повідомляти, доносити, оприлюднювати на засіданні перед паном Гетманцевим. Сподіваюся, це зможе створити правильний резонанс. Хочу сказати, що я написав ці звинувачення, свої звинувачення, які я оприлюднив у контексті після того, як вчора була затримана і висунута підозра, виконуючи обов'язки начальника Київської податкової служби Оксани Датій. Так, саме ця людина була вчора теж висунута підозра їй, і, ймовірно, вона була затримана ДБР. І це якраз прямо стосувалось, ДБР написало податкові накладні і відшкодування ПДВ. Ну, я пов'язав її з паном Гетманцевим. Пов'язав недаремно, у мене є певні підстави для таких тверджень. Я їх, звичайно, оприлюдню, коли буду виступати. Сподіваюся, що ця дискусія буде конструктивною. Я особисто скажу, я приємно вражений, і мені подобається те, що пан Гетманцев запросив мене, дає можливість публічно висловитись про цю ситуацію. Тому я хочу звернутися до всіх підприємців. Звичайно, я буду говорити про незаконність цієї схеми блокування податкових накладних, відшкодування ПДВ в ручному режимі. Якщо у вас є факти, аргументи, і, будь ласка, передавайте мені, можна писати на месенджер у Фейсбуці, і я буду всю цю інформацію збирати, аналізувати і на її підставі робити виступ. Так, дякую.